Знову в будинку профспілок. Вперше ми зібралися. Такої зустрічі, то зрозуміло, що ми теж будемо організовувати. І претенденти, хто виявить таку волю, які ставлять претенденти і хочуть впевнити.
Педагогічного вишу поріг школи отримує
Урядовим блоком провалена. Ви знаєте, декілька років назад урядовий блок
вчителям, вихователям і викладачам заробіток, який затверджений у бюджеті України.
Нова Конституція – це повний демонтаж кланово-олігархічної системи і це побудова синергії між всіми гілками влади, профспілками, роботодавцями, громадянським суспільством, але це не факультативна співпраця. От сьогодні як відбувається? Гарний президент або прем'єр-міністр з вами співпрацюють, вас чують, щось там налагоджується робота. Як тільки прийшли люди, ну, які живуть своїми інтересами, вас забули і ви пробитися туди не можете. Існує формальна співпраця, але ніхто вас не бере до уваги і ваші поради. Я хочу, щоб в новій Конституції не було факультативу для такої співпраці, а були імперативні, чіткі інструменти і механізми, які поєднують інтелектуальне, професійне середовище країни в управлінні країною, і там, де, наприклад, профспілки будуть мати дуже сильне місце. Навіть в новій Конституції є цілий розділ профспілки. Розумієте, такого ніколи не було. І ви знаєте, я, коли працювала прем'єром, я притримувалася такої концепції, що уряд – це виконавча структура. І коли грянула криза, наприклад, і металургійний, вугільний сектор падав просто на очах, ми зібрали шахтарів, металургів, ми сіли разом. І мені написали план дій, а я пішла його як прем'єр-міністр просто виконала, і все. І те, що ми робили з профспілками, все, що ми могли, що профспілки написали, те ми і втілювали в життя. Я вважаю, що виконавча влада – це не те, що придумав один мозок президента і дав виконавчій владі це виконувати. А виконавча влада – це коли зібраний інтелект нації, він виписав програму дій в кожній галузі, а виконавча влада це втілила в життя. І тоді в цьому буде толк.
Я ознайомлений із програмою Юлії Тимошенко і даю найвищу оцінку серед всіх програм президентів, кандидатів в президенти. Без сумніву, що програма передбачає покроково все, і енергозабезпечення, і підняття соціального рівня людей, І підвищення обороноздатності. Всі пункти є. Вона вміє брати на себе відповідальність і вірю, що вона пройде. Тому що якщо не поміняється президент, катастрофа. Ми 5 років не протягнемо.
Підготовка кандидата на пост президента дуже велика була пророблена, я бачу. Я хотів би побажати нашому кандидату, щоб вона, ставши, якщо стане президентом, щоб вона не забула про профспілки, щоб вона зустрічалася так, як воно було прем'єр-міністром. Вона практикувала такі зустрічі. Це було би дуже добре.
Надежды наши на Юлию Владимировну, как на будущего президента, дабы восстановить возможность санаторно-курортного лечения и расширить возможность реабилитационного лечения для работающего населения Украины.
Ми сьогодні почули ті зобов'язання, які йдуть в унісон з нашими вимогами. А в нас вимоги одні, прості, але дуже важливі. Це в центрі людина праці, в центрі уваги влади це людина праці, це її надійний захист, це клопіт за дітьми, якісний клопіт за дітьми, і це увага до пенсіонерів.
Хто за підтримку нового курсу України, прошу голосувати. Так, прошу опустити. Проти? Утрималися? Одноголосно.